Вусаті, хвостаті, смугасті, коротко й довгошерсті, породисті й безпородні змагалися за звання найкращого улюбленця на щорічному котячому конкурсі «Міс-кіс». Уже традиційно виставка-конкурс кішок та котиків проводиться в Закарпатському обласному палаці дітей та юнацтва. Цьогоріч у змаганні взяло участь близько сорока домашніх улюбленців. Серед чотирилапих учасників обирали найкращих у чотирьох незмінних номінаціях – юніори, породисті довгошерсті, породисті короткошерсті та безпородні. Доля претендентів останньої номінації конкурсу цього року викликала у організаторів певне занепокоєння.
Цікавинкою стало те, що надзвичайно мало безпородних котів. Якщо минулі роки дуже багато було безпородних котів, то цього року їх всього три-чотири, чотири, здається, коти безпородні. Тобто починаємо турбуватися, чи не означає це, що люди не хочуть більше заводити безпородних котів. Може, вони вже всі хочуть тільки породистих, а це є надзвичайно погано, тому що почнуть позбавлятися цих тварин.
Кішка Мурка, хоча й безпородна, та завдяки оригінальності й витонченому смаку господарів без уваги не залишилась. Уже вдруге домашня улюблениця Олександра та Вікторії бере участь у конкурсі «Міс-кіс». Щоправда, вибороти третє місце у своїй номінації їй вдалося вперше.
Ми рахуємо, що це оригінальніший вихід, і вона більше виділяється поміж інших котів. У неї є два наряди. Ми їх беремо із ляльок. В неї ще рожеве плаття, рожева суконька із рожевим капелюшком.
У норвезької лісової мурки не було ні вишуканого вбрання, ні можливості продемонструвати особливість своєї породи. Проте це не завадило їй вибороти друге місце у номінації «Породисті довгошерсті».
Спускается с дерева вниз головой по спирали, как белки. Потому что у них строение тела такое, что задние лапы длиннее передних.
Серця глядачів полонив пухнастик на прізвисько Гомбо, а головний приз і звання «Містер Кіс» виборов бенгальський котик Лео. Новинкою дев'ятнадцятого конкурсу «Міс-кіс» стала співпраця з благодійними організаціями, а також участь в акції «Допоможи котам знайти родину».
Організація зоозахисників або захисників тварин, вона принесла своїх котів, кошенят та котів, яким хоче знайти господарів. Можна знайти нареченого чи наречену своїй кішці, проконсультуватися з ветеринаром, ось, і зав'язати якісь дружні стосунки.